<laughs> Уявляєш? І він починає в Т-150 піхати кардан від комбайна. А я йому кажу, чуєш? Тебе хоч втулки спіляв? Що таке?
Блін. В контакті всього 140 друзів онлайн. Навіть нема з ким поспілкуватися. Слухай, а давай ми тебе в контакті зареєструємо.
Де?
Володька, не позор мене. Це реально модна штука. Тут ти можна знайти своїх всіх однокласників.
Половина сидить в тюрмі, половина висить мамі на шиї.
Ти не розумієш, тут можна знайти будь-твого якого друга.
Я що, колектор Приватбанку? Що мені треба шукати моїх друзів?
Значить так, я тебе реєструю. Маєш пошту?
Маю.
Давай.
47 811, Тернопільська область, Підволочиський район, село Гнилички, вулиця Тиха, 3, собачка gmail.com.
Добре, давай далі. Так, треба тобі придумати якесь прикольне ім'я. Як тебе в школі називали?
Як хто? Вчителька – ідіот. Старші хлопці – ей ти. Батько – ей ти, ідіот. Колишня дівчина – Буратіно.
Да, вибір невеликий. Слухай, а давай ти будеш Вован реальний пацан, а?
Ні-ні-ні-ні. По-моєму, під таким іменем зареєстрований голова нашої сільради.
Так, тут ще потрібно секретне питання.
Пиши.
Угу.
Хто вбив Кеннеді?
А, відповідь яка?
Безвідповідальність американських спецслужб.
Так, далі ставлення до куріння.
А які варіанти?
Позитивне, негативне, різко позитивне, різко негативне.
А прима без фільтра то яке?
То є різко позитивне. Ставлення до алкоголю.
О, тут точно пиши 100%. Не вживаю нічого, що менше 40 градусів.
Угу. Треба ще тобі написати вуз.
Ну, давай ми цей момент пропустимо.
Володька, не позор мене. На цю сторінку будуть заходити мої подружки.
Пиши Хогвартс.
Може, Гарвард?
Яка різниця? Вони і так там всі в Англії знаходяться. Тільки обов'язково допиши. Факультет електрозварювання, бурси номер 33.
Далі сімейний стан.
Ну, пиши. Мучу з Танькою.
Володька, не позор мене.
Я напишу: Палко кохає свого Танюсика.
Танька, не позор мене. Сюди будуть заходити пацани з мого села.
Інтереси.
Трактори, бухло, тьолки.
Володька.
Ну, пиши. Танька, трактори, бухло, тьолки.
Улюблені фільми.
О, а тут треба вибрати. Або бригада, або загадкова історія Бенджаміна Баттона. Ну, ще бригада, бо я того другого не бачив.
Так, треба ще тобі придумати якийсь крутий статус. О, цей! Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим.
І допиши. Крім трансформаторної будки.
Так, ну що, вроді все. Треба тобі ще поставити пароль. О, а давай поставимо дату мого народження.
Ти гониш? Я не знаю.
Добре, тоді давай дату твого народження.
Танька, ти хочеш, щоб я вообще не зайшов?
О, тебе вже хтось в друзі додає.
Понятно.
Якийсь Микола Сталлоне Якимович.
Наш участковий мене і тут знайшов. Танька, валим звідси.
Навіщо? Він нас тут не знайде?
Ти його погано знаєш. Валим, валим. Я заводжу мотоцикл, ти в коляску сідаєш. Давай, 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 давай.